Б'ється, наче змійка, неспокійна річка, тулиться низенько до підніжжя гір, а на тому боці там живе Марічка, тільки що сховалась у сосновий бір. А на тому боці там живе Марічка, ті, що сховалась у сосновий бір.
Із давних вже давен на полонині ген, там квіточку рве наш зірваний, цю квітку запашну, чаклунку чарівну, давати, щоб одну тебе любить. Я люблю з тих пір тебе, дівчино, з гір, спокою вже повір мені не дана, бо довгі ночі дні наяву і сні, мов шепче хтось мені, любить дарма. Люблю тебе, дівча, із полонини, замріяною квіткою назвав, тобі наймення чарівливе дав, бо думаю про тебе щохвилини. Тебе люблю я, квітку з полонини, ти вперше посміхнулася мені, як теплі сонця промені ясні, як пісня із карпатської вершини. Кохання два слівця на сонячні серця, а безнадійність глибокий жаль. Від надаремних мрій я ні розумій, дівчино чорних мрій, моя печаль. Та скільки раз в житті зустрічаю гори ті, на хмарній круті красу свою, завжди у квітні маленькій дорогі, я бачу образ твій, любов мою.
Люблю тебе, дівча, із полонини, замріяною квіткою назвав, тобі наймення чарівливе дав, бо думаю про тебе щохвилини. Тебе люблю я, квітку з полонини, ти вперше посміхнулася мені.
Ти вперше
Як темні сонця промені ясні, як квітку із
як пісня із Карпатської, знов зозулі чути голос в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар вже отари лаєв, тяхнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Шла вона в садок поміж осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають чисті роси, чвіт з калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Ой, кувала зозуленька в лісі, на горісі, шануй мене, мій миленький, як ластівку в стрісі, як ластівку в стрісі. Як будеш не шанувати, будеш мене мати, а я кину тебе, милий, будеш мандрувати, будеш мандрувати.